В Маріуполі виставили на сайт, що квартири нічийні, тому що вони там забирають ці квартири, хоча в той квартирі нема нічого. Там от у нас трьохкомнатна була, сусідки двохкомнатна. Її розбили, там ні одного перестінка немає в цій квартирі. Вони дом побілили, покрасили, сказали, отремонтували. І вікна поставили. Всередині там нема нічого. І виставили, що нічийний.
І когось туди заселять будуть.
Поки нікого не заселяють. А як там заселять, якщо там взагалі ні перестінків немає, ні комунікації немає, ніде нічого немає. Я не знаю, як туди можна заселяти.
Вот. А вам сказали з приводу єВідновлення, ви скрізь подавали, що в Маріуполі.
Ну да, я в Маріуполі подавала. В Маріуполі на мені квартири, а в Покровській на дочку дом. Сказали, що треба без обслідування, ніхто нічого не дасть.
Тобто, поки там окуповане.
Нічого. І щоб мені заїхати, документи взяти і відмітити, що це квартира, що це саме, то мені треба їхати через Москву, а там мене не пропустять. Якщо в мене немає російського паспорта, вже їздили, вже возвращалися люди. Через Внуково. Та туди вже не попадеш ніяк. А в Покровськ там не заїдеш, там взагалі.
Угу.
Там даже
Ну і сказали, що дистанційно це все не робиться, треба обстеження. Да?
Ну, сказали, вроде спутників будуть, а зараз ідуть бої. Там поприсилали такі ті самі бумажки, що поки йдуть бойові дії, ніхто нічого робити.